Прокидаюсь, ну як прокидаюсь, відкриваю одне око і прикидаю, що вже встала. Лежу і дякую за те, що я ще не встала. Це важливо, це духовність. Потім все по класиці. Вмиваю, чищу зуби, вдивляюсь у дзеркало і думаю: ого, знову я, як пощастило світу. Йду на кухню, ставлю каву, без неї просто красива, але не функціонуюча. З неї я вже бізнес-леді, коуч і гурман сирників. Сніданок, як у меню для ельфів, сирники, вітаміни. Далі сідаю медитувати, точніше планую сісти, сідаю, сиджу, думки. Треба записати сторіс. Ой, вітаміни пила чи ні? А де той список продуктів? Але після двох годин спроб заспокоїти мозок вмикається дзен-режим. Далі рілс, сценарій, запис, монтаж, озвучка. Коротше, Голлівуд на кухні. Я у шоці, я в ролі режисера, актора і монтажера. Оформлюю сторіс, викладаю, думаю, чому я ще не на Форбс? Складаю меню на тиждень, потім список продуктів, бо холодильник у мене скромний, формат міні-бар, тільки без алкоголю. Іду в магазин, гроші витрачені точно як по бюджету. вісімнадцять нуль нуль я вмикаю режим спікера. Виступаю на курсі з теми фінансової грамотності перед підприємцями. Вечеря, потім прогулянка в парку, вдома душ, піжама, ковдра, роблю практику вдячності за день, за каву, за вайфай, сплю як богиня, бо завтра знову день, коли я буду рятувати світ та знімати контент.